Повідомлення. Обов'язково зачитую. Сесія ще у нас продовжується, навіть якщо кворуму нема, тут голосувати не треба. Повідомлення про формування депутатської групи «Наш район». Повідомляємо про те, що відповідно до закону України про статус депутатів місцевих рад, регламенту Києво-Святошинської районної ради 6-го скликання сформовано депутатську групу. Назва депутатської групи «Наш район». Персональний склад депутатської групи: Шевчук Людмила Степанівна, Іванов Володимир Анатолійович, Івченко Олександр Валерійович, Бут Валерій Григорович, Гладуш Олександр Петрович, Граждан Володимир Володимирович, Акіменко Сергій Григорович, Пінчук Вадим Іванович, Тимченко Юрій Анатолійович, Сікіропуло Катерина Миколаївна, Товстоног Лариса Миколаївна, Вівсяна Галина Сергіївна, Михайленко Роман Васильович, Давиденко Віталій Іванович, Тур Віталій Михайлович, Коваленко Наталія Анатоліївна, Коваленко Олександр Анатолійович, Король Василь Васильович, Джус Олександр Миколайович, Тарасова Ірина Володимирівна, Шаповал Дмитро Юрійович, Спасіченко Володимир Миколайович, Добрівський Володимир Григорович. Ітого 23 депутата. Уповноважений представляти групу Шевчук Людмила Степанівна. Є підписи, живі підписи всіх депутатів. Таким чином, група ця утворена і зареєстрована, вона присутня тут. Після того, як все це повідомлення вивчить регламентна комісія і дасть висновок, тоді ми проголосуємо за зміни в складу президії районної ради. І відповідні представники будуть введені в склад президії. Все зрозуміло, так? Тоді